Розпаковка, ви ні за що не здогадаєтеся, що тут? Що тут? В коробочці. Що мені тут прислали таке? А, <laughs> я так чекала цю посилку. Це мій подарунок мені на свята. <laughs> Сама собі зробила. Сама собі замовила. Ай, що тут буде зараз? Боже! Ой! Я дихать боюся, що акуратно тут. Бру, бруньки, бруньки є, бруньки. Бруньки, боже. Бруньки. О, дивіться, скільки бруньок. Це ж півонія, це вона, півонія. Я буду зараз садити. Тільки в мене тут дві, а яма одна. Це в мене. Це соланж. Соланж. Старовинний французький сорт. Така вона буде біла така, а такі, а як розцвітає, то зелена, а як розпускається, то всередині абрикосова. Дивіться, оце будуть квітки вже. Я посажу її у січні, а будуть квітки, бо стільки бруньок. І поряд, отак, якщо вона вже така абрикосова. Боже, це в мене зараз істерика, крик істерика, паніка, це взагалі, що зараз буде? І це моя мрія була. Це, знаєте, який сорт? Боже, я шкодувала гроші, вона така була, вона. Боже. Ой, а. Осторожно. Боже, брунька. Це в мене маленька, а тут іще щось таке є. Іще така брунька, фу є. І тут ще брунька. Ой, це в мене пастележанс. Хто, хто, хто розуміється на цих півоніях? Пастележанс. Хваліть мене. Я так хотіла купити, а вона така дорога, я собі не купила. А потім, коли розібрали, я так жаліла, що я не купила, і потім я шукала другий розсадник, щоб купити її. Оця фура приїхала з Голландії для мене, привезла па, па, пасте, пасте, па- щоб не перепутали, па- перепи, підпис, підписано, я ж заїкатися почала, пастележанс. Мені так тряс, трястись над нею треба. А тут ще такі к- к- корінчики є маленькі, такі корінчики, я їх теж посажу. Такі к- к- красиві вони. Я так хотіла її. Я зараз буду отак дихати над нею, боюся, вона така красива. Я довольна. <laughs> Довольна. Одна яма в мене є, а другу я буду копати, і сил мені вистачить, щоб її оце копати ту яму, щоб посадити, щоб воно цвіло. Квіточки мої. Сама себе порадувала півоніями.